Ку. Ку, ку-ку, ку-ку, ку-ку. Коротше, усім привіт. Е, У цьому відео я вам розкажу про дофіга різних промок від біржі O K X, е, на яких ми зможемо заробити приблизно сто доларів на аккаунт. Так, це не клікбейт. Якщо поєднати усі ці промки, то можна отримати, думаю, від ста доларів на аккаунт точно. Е, Це відео буде трошки незвичайним для мене, тому що я постараюся записати його на одному подиху, без виключення камери, як це я зазвичай роблю. А, тому подивимося, що з цього вийде. Також для самих заядлих абузерів, які роблять по мільярд аккаунтів на кожну промку, е, я розкажу, як можна зараз зробити аккаунти е, на O K X без номерів телефону. Тому що наразі це така достатньо велика проблема. Люди йдуть і покупають по десять, двадцять, тридцять сотні е, сімок, які теж коштують грошей по сто-двісті гривень, що до- до- додає ще затрат. А, тому я розповім, як можна реєс- зареєструвати аккаунти O K X, тільки маючи пошту. Все. Так, е, в мене тут буде стояти ноутбук з усіма промками та постами, які я виставив у свій телеграм-канал. Там вже є усі е, посилання, усі умови, усі цифри, усі е, лінки, які вам потрібні. І посилання на мою ТГшечку вже є у описі під цим відео. Тому приєднуйтесь та слідкуйте за усіма новинами. Я усе в першу чергу викладаю саме туди. Давайте почнемо. А, перша промка, і я рахую її основною промкою, це промка з тим самим токеном DOGS. Думаю, усі бачили цей токен, е, цього бота, який роздав достатньо немало грошей усім користувачам, які тапали там, робили якісь завдання. Я там, якщо чесно, участі як такової не, не приймав. Заробив тільки тридцять доларів з бота, але це, це зараз не важливо, тому що ми робимо промку. І так, основний пул складає один мільярд токенів DOGS. Наразі це приблизно один мільйон доларів, може трошки більше. Що потрібно зробити у цій промці? По-перше, заходимо на сторінку промки, тут натискаємо кнопочку «Приєднатися», далі вносимо сто U S D T собі на аккаунт і просто робимо оборот у токені DOGS у розмірі ста доларів. Тобто просто беремо свої сто доларів, які ми задепали, купляємо на ці сто доларів токені DOGS і відразу їх продаємо. Це.
Це усі умови, які треба виконати у цій промці. Також рекомендую вам потримати ці сто U S D T до закінчення промки. Дедлайн буде двадцять третього вересня, якщо я не помиляюся. Так, двадцять третього вересня. Тобто до двадцять третього вересня я рекомендую вам, е, потримати сто U S D T, тому що зазвичай, е, така є умова у O K X, але чомусь саме у цій промці вони про це не написали. Не знаю почому, чому, але все ж таки краще потримати ці сто U S D T. Також у нас є пул для рефералів. Якщо ви запрошуєте по, за своїм посиланням реферала, то вам дається ще бонусом двадцять п'ять тисяч докс. Наразі це приблизно двадцять п'ять тридцять доларів. Але є одне але. Всього на цей пул виділено один, е, ні, не один, сто мільйонів токенів докс. Тобто ми ділимо сто мільйонів, е, на двадцять п'ять тисяч, це в нас виходить чотири тисячі рефералів. На мою думку, цей пул вже давно розібрали, але, е, все ж таки краще регатись за рефками, е, за своїми рефками або за чиїмось рефками, щоб отримати двадцять п'ять тисяч токенів ще додатково за ваші аккаунти, якщо ви плануєте абузити. Або якщо ви не будете абузити і у вас є свій основний аккаунт, то просто виконуєте умови деп плюс оборот. І все. І тримаєте сто U S D T до кінця промки. І ще у нас з вами є три активні промки, які ми можемо поєднати з промкою докс та заробити ще трошки більше. Ітого в нас виходить чотири промки, в яких потрібно відразу зареєструватися, тобто, е, копіюйте усі посилання на промки, е, собі в браузер і в усіх натискаєте кнопочку «Приєднатися». Це потрібно для того, щоб, е, відразу депозит та оборот рахувало в усі чотири промки, виходить. Друга промка — це у нас, е, просто квіз без ніяких витрат. Просто треба мати пошту, через яку вам треба, е, зайти у форму, у Google форму та заповнити її. Там все дуже легко, просто тикаєте на правильні відповіді, які, скоріше за все, будуть у моєму телеграм-каналі, поки це не обіцяю, це не точно. Проходимо цей квіз і, е, надсилаємо форму. Нічого при, при цьому, окрім нашого часу, не витративши. Це, е, найлегша промка з усіх, які є. Далі в нас іде промка, трошки складніше. Відразу заходите, реєструєтесь в ній. Далі тут умова зробити перший депозит від п'ятдесяти доларів. Це тільки для нових аккаунтів. Якщо ви реєструєте нові аккаунти, то вам ще бонусом де-, е, за цю умову дадуть п'ять U S D T на ф'ючерси. Третій шаг у цій промці – це зробити першу угоду на споті або на ф'ючах. Ну, ми вже зробили на споті. Якщо ви робите нові аккаунти, то вам ще бонусом за цю третю умову дадуть ще плюс десять ю ес ді ти на ф'ючі. І головне, це четверта умова у цій промці. Вона працює як для нових, так і для старих користувачів. Тут треба всього лише зробити три угоди, будь-які угоди з будь-якими монетами. Тобто можна просто купити там на один долар будь-яку монету, далі її відразу продати, далі купити і продати. Тобто вже буде навіть не три угоди, а чотири угоди. І за це ми отримаємо десять ю ес ді ти на спот, тобто навіть не на ф'ючерси, а на спот. Перейдемо до четвертої промки. Тут точно такі ж умови, як і у попередній третій промці. Просто приєднуємось до промки, і ми вже е, задепозитили п'ятдесят доларів, навіть сто доларів на промку Dogs, тому в нас зарахувало ще е, другу умову у цій промці. Третя умова тут точно така ж, як і у попередній промці, тобто треба зробити першу угоду на споті або на ф'ючах. За це ми отримаємо десять ю ес ді ти на ф'ючерси. І четвертий шаг, він знову точно такий же, як і у попередній промці. Скільки разів я вже сказав у попередній промці? Ладно. Точно такий же шаг, просто робимо три будь-які угоди і отримуємо десять ю ес ді ти на спот. У третій та четвертій промці, другий та третій шаг, там де треба зробити перший депозит та першу угоду, він тільки для нових користувачів. А четвертий шаг, де треба зробити три будь-які угоди, він вже для усіх користувачів, тобто для, і для нових, і для старих. В принципі, по промкам на цьому все. І того, давайте ми з вами порахуємо, скільки ми можемо отримати всього грошей. І так, я все порахував, і зараз вам скажу приблизні цифри, які ми зможемо отримати, якщо ми поєднаємо усі ці чотири промки. За Dogs. Припустимо, що в нас буде двадцять тисяч учасників. Чому я так вирішив? У попередній схожій промці, яка була з токеном N O D, всього було тридцять тисяч учасників. І вони були ограничені. Тобто більше тридцяти тисяч учасників не могло приймати участь. І там писало, скільки учасників вже приймає участь, скільки залишилось винагород і так далі. А у цій промці е, нічого не пише. Тобто нема ні числа учасників, які наразі приймають участь, ні числа учасників, які максимум можуть взяти участь у цій промці. Тобто вони сказали, е, робіть скільки хочете аккаунтів, а ми вже роздамо ці дев'ятсот мільйонів токенів на усіх користувачів, які візьмуть участь в акції. І із-за цього шилу було набагато менше, ніж з промкою Not. Усі великі канали максимум зробили по один-два пости про цю промку, а з Not було по п'ять постів на кожному каналі. Ну, це я трошки преувеличив, але все ж таки було набагато більше постів, ніж з Dogs. Тому а, припустимо, що у цій промці буде двадцять тисяч учасників. Це получиться приблизно по сорок п'ять тисяч токенів на кожного учасника. Наразі по теперішньому курсу це сорок п'ять доларів. Ну, знову ж таки, приблизно. Всі ці цифри приблизні. В нас, е, получається, ще за кожного реферала ми отримаємо плюс двадцять п'ять доларів на спот. В токенах це двадцять п'ять тисяч токенів Dogs. Це вже в сумі получається сімдесят доларів на спот. Далі рахуємо винагороду ще за три промки. За квіз нам дають п'ять доларів, за третю промку нам дають двадцять п'ять доларів і тридцять доларів дають за четверту останню промку, якщо ми виконаємо всі умови. Ітого в сумі в нас получається сто двадцять п'ять доларів. дев'яносто доларів на спот і двадцять п'ять доларів на ф'ючі. Це буде дуже круто, якщо реально так получиться на кожен аккаунт, тому що, по суті, затрат йде дуже мало, затрати йдуть тільки на проксі, приблизно два долари на одне проксі. Далі на верифікацію це приблизно від дев'яти доларів до там, тринадцяти доларів, в залежності у кого ви будете брати куси е, верифікації. І на комісію, ну максимум, якщо все хріново зробити, піде п'ять доларів. Тобто в загальному, якщо зробити все дешево, то получиться десь десять доларів. Якщо зробити дуже погано, то там двадцять доларів витрат у вас получиться. І того ми беремо сто двадцять п'ять доларів і мінусуємо двадцять доларів. Тобто чистий профіт в нас буде приблизно сто п'ять доларів. Беремо ці сто п'ять доларів, помножуємо на десять, це вже в нас получається тисячу. Помножуємо на двадцять, це вже дві тисячі і так далі. Тобто, чим більше аккаунтів ми зробимо, тим більше ми зможемо отримати грошей. В принципі, все логічно. На початку цього відео я обіцяв розказати про спосіб, як можна реєструвати аккаунти O K X без номерів телефонів, просто маючи пошту. Для цього вам потрібно буде скачати пару програмок. Це такий емулятор е, типу телефона на е, ноутбук, на комп'ютер. Просто встановлюєте його, і далі треба буде трошки погратися, там вставити O K X і так далі. А це все працює із-за того, що ми встановлюємо стару версію додатка O K X, там, де не треба вказувати свій номер телефону. Далі, по відеоінструкції, яка буде в моєму телеграм-каналі, Вона вже там є. Ви переходите, дивитесь цю відеоінструкцію і реєструєтесь без номерів телефонів. Там все дуже-дуже легко. Цей спосіб створив не я, цей спосіб я побачив у телеграм-каналі Tutorial Кус, він називається. За що йому дуже дякую і дуже великий респект. На цьому, в принципі, все. Надіюся, вам сподобався такий формат відео, де я майже усе записав на одному подиху. Якщо вам щось було незрозуміло, пишіть мені у лічку в Телеграмі, або у коментарях, або у нашому чаті. Де хочете, пишіть, я усюди буду відповідати і завжди відповідаю. А також ставте, звичайно, ставте лайки, якщо вам сподобався це відео. Підписуйтесь на цей YouTube канал. А з вами був я, Даніель. Дякую, всім до побачення. Bye-bye, goodbye. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-бу. А, ой. Пока. Швиденько дозаписую цей кусочок, тому що я забув сказати, що якщо вам потрібні якісь куси на той же O K X або Bybit, Binance, неважливо, в моєму телеграм-каналі є посилання на бота, в якому ви можете придбати кус верифікації на майже будь-яку біржу. Все. До побачення.